Чи є щось таке, що вам не подобається у нашому місті Харків? Ну, в общем, все нравится. Сирена не нравится. Ну, так, да, Сирена очень как бы громкая в этом плане, що даже з закрытыми окнами и очень сильно слышно. Тобто, у вас все влаштовує в місті? А так все влаштовує. Ну, вообще замечательно, що проїзд бесплатный, что в наземному транспорті, що в метро. А яка чистота в місті, мабуть, будь-який інший міст може позавідувати. E, наоборот, повертаємося в Харків, тому що в інших містах не вистачає того, що ми маємо в нашому місті. E, Ні, не, нема все подобається. Подобається багато, що парк подобається. Ми ходимо з дитиною сюди гуляти. Чистота подобається в Харкові дуже ну, гарна чистота. Ну, Нам подобається все. Знаєте, e, ну, що вам скажу? Харків. столица мира. В Харькове, честно, вот сколько живу, я хоть сам с Донбасса человек, переселенец, но город просто идеальный. Люди здесь добрые, хорошие, и я, я не могу ничего сказать по этому поводу плохого.